Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому ві...
А це Лесик з футболом.
Так, це Лесик з футболом. І у цьому відео я спробую показати вам процес виготовлення такої собі доволі незвичної фоторамки. Ось тут знизу у мене є а, така собі е, основа із епіцентру. На неї я вже наскладала е, деякі елементи. Тут у мене також на столі, ви бачите, я е, навмисне а, захопила якомога більшу площу свого стола, столу. Як бачите, у мене тут різноманітні прикраси підібрані. Е, фоторамку я хочу зробити у а, таких собі чорно, біло, червоно, сірих, золотих кольорах. Можливо, з якимись там вкрапленнями більш яскравішого кольору. І а, основу цієї фоторамки я хочу зробити, а, власне кажучи, а, як поверхню, по якій можна писати крейдою. Для цього я а, обрала Chalkboard Paint від Martha Stewart. І ось цю штуку я спробую пофарбувати у, з допомогою цієї фарби. В принципі, все. Ну що, поїхали! Поки моя заготовочка сохне, я буду працювати із ось такою імітацією із чорного картону і буду нашаровувати на ній елементи, які я збираюся розташувати на своїй заготовці. Перший елемент – це ось така чіпбордова рамочка полароїдна із кліпсою від Making Memories та е, гудзиком на клейкій основі від American Crafts із колекції від Dear Lazy. Ось це чіпбордове віконечко від Maya Road я спробую пофарбувати фарбою від Martha Stewart. Це е, фарба High Gloss Habanero. Зараз я зроблю гарячий ембосінг ось цього зображення, ось цієї дошки для нотаток і, можливо, ось цього напису Hello there. І, в принципі, я подумаю, можливо, використаю ще щось із цього набору штампів від American Crafts. Використовую білу дрібну пудру для гарячого ембосінгу від Stampendous. Я взяла ще декілька зображень, більшості написів, і зараз зроблю гарячий ембосінг також.
Отже, ось такі у мене елементи готові. Зараз я їх виріжу і якимось чином використаю на своїй фоторамці. Ось один із елементів, виштампований штампом від Hero Arts та Studio Calico і вирізаний з допомогою ось цього ножа від Spellbinders. Моя заготовка для фоторамки вже висохла, я встигла пофарбувати її двічі, і вона, в принципі, повністю суха, готова до декорування. Поки ця заготовочка сохла, я встигла підготувати ось такі елементи, якими я планую задекорувати дану заготовку. Тут у мене, як бачите, полароїдна рамка, виштампований напис з білим гарячим ембосингом, чіпбордова висічка, метелик, деякі наклеїчки, ще також у мене є ось таке віконечко, воно досихає. І е, перш ніж я почну переносити всі ці елементи на заготовку, я, е, якщо я хочу використовувати її за призначенням, тобто мати можливість писати по ній крейдою, її потрібно спеціально підготувати, тобто просто-напросто затонувати її м, білою крейдою. Ну, це і зробимо. Тепер ось це можна, потрібно витерти і дошку можна використовувати за призначенням. Так, отже, моя дощечка готова, я натерла її крейдою і стерла, крей, стерла крейду з неї. Тепер я можу малювати по ній крейдою і не боятися, що вона залишиться на ній е, на постійно. Єдине, що я хочу зробити, це е, намалювати рамочку. Ось щось таке, нічого особливого, <laughs> примітивний малюнок. А, і е, тепер можна починати нашаровувати сюди прикраси і декорувати цю рамку. Ось, приблизно щось таке. Як бачите, ще бракує якогось елементу сюди, сюди, і, в принципі, ось тут можна нашарувати щось трішки більше. Зараз я буду подумаю, що сюди можна додати.
Я думаю, що, в принципі, можна спробувати трішечки деякі елементи позакріплювати, для того, щоб вони точно вже розташовувалися на своєму місці, і тоді подивитися, чого бракує, і додати ще якихось певних інших елементів декору. Отже, усе я планую наклеювати, використовуючи об'ємні квадратики від Dovecraft, для того, щоб ця фоторамочка була така об'ємною. Коли я не впевнена, чи я наклеїла достатню кількість об'ємних клеєвих квадратиків, я люблю класти елемент на поверхню і просто пробувати пальцем, чи усюди достатньо, чи він ніде не прогинається. Ну, ніби достатньо. Крила ось цього метелика я трішки вигну. Це, до речі, звичайний чіпбордовий метелик, який я обклеїла двостороннім, перепрошую, паперовим скотчем на зразок ось такого ось цим. Ось. Так, його я також наклею, використовуючи об'ємні квадратики. Як бачите, я використовую свій гумовий коврик і його розмітку для того, щоб більш-менш е, рівно розташувати елементи на цій заготовочці. Мені здається, що ця булавочка тут буде губитися. Напевно, спробую використати е, ось цю білу від My Mind's Eye. Так, її тут буде трішки краще видно. Ось цю маленьку полароїдну фоторамочку я наклеювати не буду, я е, закріпила її з допомогою цієї металевої кліпси від Making Memories, але ось ці е, написи, які я зробила гарячим ембосингом, таки наклеїти потрібно. Тому я знову скористаюся об'ємними квадратками. Поки що все. Ем, зараз я ще щось придумаю інше, що можна додати сюди і зробити її ще цікавішою. Ось цей елемент я наклею, використовуючи звичайний скотч, тонкий.
Ось тут я розташувала стрілочку, це гарячий ембосинг, і закріпила її, використовуючи маленьку скріпку, прищепку від Dovecraft. Не звертайте уваги на мого кота, будь ласка. Я зробила деякі невеличкі зміни, переставила місцями ті елементи, які ще не були наклеєні, і вирішила використати ось такий конвертик від Making Memories. Він із такого зовсім напівпрозорого паперу. Зверху я хочу нашарувати ось цей, ось цю висічку із глітером і, можливо, між ними розташувати якийсь е, годинник. Це зроблено з допомогою штампу від Hero Arts і розмальовано маркерами від е, Тіма Хольца, дістрес-маркерами. Ось я вирізала годинничок, зараз я його наклею на е, заготовочку. Спочатку, я думаю, потрібно якось її закріпити на місці, щоб вона не відкривалася час від часу. Так, для цього скористаюся звичайним скотчем. Від конверту з годинником я вирішила відмовитись, натомість е, хочу написати X O, використовуючи залишки е, літер наклейок від American Crafts. Тепер, я думаю, можна вже закріпити ось цю квіточку, використовуючи клей. Отже, щоб врівноважити наявність червоного тут, отже, тут у нас прищіпочка, тут червоне вікно, я думаю, ось тут можна розташувати це червоне сердечко, знову ж таки, наклеїти його, використовуючи об'ємні клеєві квадратики. Так, тут розташовуємо наклейку прищіпку від American Crafts. З цієї сторони спробуємо, спробуємо наклеїти ось цю ем, таку круглу наклейку також від American Crafts. І поверх розташуємо ось цей фотоапарат, але спочатку, я думаю, його варто якось пофарбувати в інший колір. Ось, використовуючи, знову ж таки, об'ємні квадратики, я наклею цей пофарбований фотоапарат на ось цю круглу лейбу. Щоправда, потрібно було дочекатися, поки він висохне, але я вирішила цього не робити, тому у мене всі пальці зараз в чорному маркері.
Я взагалі, коли щось таке роблю, із, коли працюю з фарбами різними, чи спреями, чи іншими такими чорнилами, <laughs> у мене завжди залишаються брудні руки. Так, ось тут також можна додати ось цей напис Homegrown, також, також можна десь ось це розташувати Little Moments. Зараз я ще подумаю над цим. І, в принципі, можна буде на цьому е, цю рамочку завершувати. Поки що моя рамочка виглядає ось таким чином. Сюди я ще хочу додати ось цей bezel від Spellbinders, це із ось цього набору Bezels. І е, всередину я хочу насипати ось цей такий великий крупний глітер від е, Stampendous. І е, залити усе це, наприклад, лаком для декупажу. Подивимося, що з того вийде. Ось тут у мене є Mod Podge, і е, зараз саме ним я спробую залити свій безел. Подивимося, що з того вийде і наскільки швидко воно засохне. Зараз це Mod Podge виглядає білим, але після висихання він завжди стає прозорим. В даному випадку це у мене глос, тобто він після висихання також буде блистіти. Ось таким чином на даний момент виглядає моя рамочка. Сюди я ще добавлю bezel, він повинен висохнути. І е, сюди можна буде вставляти фотографії, а можна буде залишити як є. Тобто це не обов'язково повинна бути фоторамка, це може бути просто елемент декору для столу. Ось так от він стає і е, ось так може виглядати на столі. А оскільки це поверхня, по якій можна писати крейдою, тут я можу на вільних місцях, наприклад, ось тут, записувати якісь маленькі, робити собі нотаточки, поміточки, щось на зразок такого. Я, в принципі, ще думаю додати сюди трішки паперового скотчу, але я не впевнена, тому подивимось, що з цього вийде. Я ще доповнила е, свою рамочку паперовим скотчем ось тут і ось тут. Також е, зробила, вставила сюди е, такі прапорці. Це звичайні е, палички для шашлику, які я обмотала паперовим скотчем. Ось цим та ось цим. І е, зверху прикріпила до них ось такі от прапорці, також е, із паперового скотчу. І для прикладу вставила фотографію у е, цю рамочку. Вона, в принципі, тримається всього лише з допомогою цієї кліпси. До кліпси, як бачите, я наклеїла ось такі паперові е, листочки, які я зробила з допомогою штампів та білої пудри для гарячого ембосингу. Ну, в принципі, все. Я все ще чекаю, поки е, висохне мій безел, і тоді закріплю його на рамочці і вже покажу вам готову сфотографовану рамочку. Дякую за перегляд!